Сьогодні покажу вам адвент-календар із попереднього відео. Це така коробка велика, тридцять на тридцять і на сім сантиметрів, яка зав'язується атласною білою стрічкою. Всередині надпис з новорічними святами і ось таких чотирнадцять комірок, написаних золотом. Так, почнемо із шерлу. Ось такий красивий чокер. Тут три міліметри намистиночка. Красиво переливається. Турмалін Шерл, він дає сильний енергетичний захист, також очищає простір від негативу, допомагає контролювати емоції, відганяє страхи і сумніви і допомагає бути стійким у важких ситуаціях. До нього також є підвіска. В одній із ячейок буде ось така підвіска з турмаліну Шерлу. Вона тут розщипається, може підходити як на чокер, так само і на браслет. Буде ось такий браслет також в одній з ячейок. Тут намистинка шість міліметрів. Це турмалін Шерл, і сюди можна перечепити, а можна просто на вашу цепочку. Такий. Також є браслет із гранату. Тут намистинка вісім міліметрів, фурнітура із покриттям вісімнадцять ка. Ось такий браслетик. Є з гранату чокер. Це гранат та ювелірне скло. Підвіска тут сніжинка, дуже красиво переливається на світлі, дуже святково виглядає. Далі йде підвіска, її можна на цепочку, можна на браслет, навіть на браслет із турмаліну, вона також красиво виглядає. І до цієї підвіски є ще ось такі сережки. Покажу, як вони разом будуть виглядати. Ось такі. Далі покажу вам гірський кришталь. Гірський кришталь очищає енергетику, посилює дію інших каменів, також допомагає зосередитися на важливих справах, заряджає енергією і підсилює духовний зріст. Ось такі сережки. Є кулон, також із гірського кришталю, з цепочкою. Дуже красивий, ніжний. Є м, чокер, ось такий, три міліметри намистинка. І браслет. Браслет йде з турмаліном. Браслет підходить як до сережок. Це турмалін Шерл. Він підходить як до сережок, ось такий кришталь. Так само він підходить і до турмаліну Шерлу. Його можна, наприклад, ось так разом поєднувати.
Можна з чокером поєднувати, також буде красиво виглядати. Тут буде два браслета із рожевого кварцу. Рожевий кварц – це камінчик, який притягує любов, він є для гармонійних відносин, також зцілює емоційні рани, дає відчуття внутрішнього спокою, розвиває самоприйняття і покращує відносини з людьми. І ще з рожевим кварцом буде ось така брошечка. Ці всі предмети ви зможете знайти в адвент-календарі. Всіх запрошую встигнути ще до першого грудня, адже так ви зможете отримати ще знижку.